Якщо ж ви будете вживати буряк, чорницю та будь-що інше, що містить рослинний барвник, відповідно, це вже виглядатиме ось так. Тобто воно збереже прозорість, але абсолютно буде вже інший непридатний колір. В медичному це називається гемоліз.
Про вплив їжі на якість крові розповідає студентам Анастасія Козак, голова правління благодійного фонду «Мій донор». Організували лекцію у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова, аби заохотити молодь до донації.
Розробляючи цей проєкт, ми проводили низку насправді досліджень, аналітичних, глибинні інтерв'ю у фокус-групах і виявили те, що розуміння потреби донорства є, бажання бути донором у студентської молоді є, але є такий певний страх саме першої донації, тому що є ще тиск оточення батьків, що це страшно, що це боляче, довго, можливо, не стерильно. От і ми в цей проєкт заклали ті форми роботи, які спробують розвінчувати саме ці стереотипи та спростовувати оці всі досі існуючі міфи.
Відбувся захід в рамках проєкту під символічною назвою «Вперше донор». Для студентів підготували презентацію про повний процес забору крові, розповіли, як підготуватись до процедури та розвінчили міфи про донацію. Прийшла на лекцію її першокурсниця Яна Буденчук. Дівчина зізнається, досвіду зі здачі крові ще не мала, однак хотіла б спробувати.
Хочу спробувати, адже в нас зараз в країні складна ситуація і нашим хлопцям потрібна кров. Тому навіть сьогодні, якщо буде така можливість, я би пішла і здала.
Подібні лекції планують організувати й в інших вишах та профтехучилищах міста. Ознайомча частина зі сферою донорства крові лише перша частина проєкту. На другому етапі організатори планують влаштувати спільний похід до Хмельницького обласного центру служби крові.
Буде в нас ще декілька колективних походів з числа тих студентів, яких нам вдасться змотивувати, наважитись на цю першу донацію. От і потім ми вже маємо за мету гуртувати їх загалом навколо такого, умовно кажучи, донорського нетворкінгу, щоб поступово будувати у Хмельницькому спільноту донорів, які будуть прикладами для інших.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.